Погода не перестає дивувати. Увесь тиждень замість квітневого тепла в Україні сніг, хуртовини та заморозки. А від сонячної погоди і до сильного снігу можуть пройти лічені хвилини. Які області України засипало снігом та скільки ще чекати на повернення весни, розкажемо далі. Ви ж підписуйтесь на РБК-Україна та ставте вподобайки. Південь України щедро засипало снігом.
Это подъем Аляуский. Никто подняться не может. Жопа полная.
Через хуртовини навіть паралізований рух транспорту, зокрема через лютий весняний снігопад, стоїть траса Одеса-Миколаїв. Місцеві пабліки пишуть про численні ДТП.
Короче, пізда. Фури поставали. На першому же ж підйомі. От така ось у нас малина. Тут сніжок, перемети. Это путь воїна.
Тим часом у самому Миколаєві затримки у русі тролейбусів та трамваїв. Миколаївобленерго повідомляє, що у зв'язку з погіршенням погодних умов можливі аварійні відключення. На трасах Миколаївщини через негоду вже заборонили рух вантажівок та автобусів.
11 квітня. Клас.
А зокрема, у Херсонській ОВА закликали водіїв без нагальної потреби не виїжджати, а пішоходів за можливості залишатися вдома. На Полтавщині через сніг та сильний вітер без електрики 12 населених пунктів Миргородської та Лохвицької громади. Це понад 1500 споживачів.
А так, до прикладу, вчора виглядав Київ. Причому снігу може бути ще більше, в деяких областях може насипати і до 16 сантиметрів снігу. За даними Укргідрометцентру, 11 квітня некомфортну холодну погоду, щедру на опади у вигляді мокрого снігу вдень місцями з дощем та поривчастим вітром в Україні визначатимуть атмосферні фронти.
Хмарно мокрий сніг, вдень місцями з дощем. У Херсонській, Миколаївській та Кіровоградській областях вночі та вранці значний мокрий сніг, налипання мокрого снігу лише у північних та Вінницькій областях без істотних опадів. Вночі та вранці в більшості областей на дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний, у східних областях південно-східний 7-12 метрів на секунду, у південних, Кіровоградській та Дніпропетровській областях пориви 15-20 метрів на секунду. Вночі заморозки в повітрі 0-5, в Криму та Приазов'ї температура 1-4 градусів тепла. Температура вдень 1-6 градусів тепла, на сході країни до 8 градусів. В Карпатах сніг, температура вночі 6-11 градусів морозу, вдень 0,5 градусів морозу.
Тим часом у мережі користувачі жартують, що на Великдень будуть ліпити сніговика з родичами або ж будуть прикрашати ялинку яйцями. Або ж іронічно показують, якою теплою була погода на Різдво чи Новий рік і якою є зараз. А Укрпошта пожартувала сама з себе, а точніше з термінами доставки, та в жарт запитала своїх користувачів, хто ж замовляв сніг.
А сніг летить, а я сніг стікаю кляксою тіні.
Хай там як, але синоптики обіцяють, вже від завтра настане потепління і, можливо, таки до Великодня повернеться весна.